Денис повертався додому з відрядження, дуже втомився і скучив за своєю дівчиною Наталею. І раптом на дорогу йому вибігає чоловік, трохи під колеса не потрапивши. Хлопче, терміново, допоможи мені, у мене там у лісі дружина народжує. Ми йшли в село, і ось почалися схватки. Я не можу ніяку машину зупинити. Добре, хоч ти зупинився. Допоможи, будь ласка, я ж один не впораюся. Довелося вийти. Денис захопив спирт і ковдру. У кущах вже почулися крики жінки, і через дві години вона народила хлопчика. Денис взяв дитину на руки першим, і вони сіли в машину. «Ну що, тепер в лікарню?» – запитав Денис. «Так, тільки постривай, мені потрібно на хвилинку вийти. Коля, допоможи мені». І жінка з чоловіком вийшли з машини. Поки Денис милувався малюком, вони й зникли. А він так і простояв півгодини на дорозі. Батьки хлопчика не повернулися. Все було ясно. Підкинули і обдурили. Денис приїхав в село і відразу в лікарню до мами. Вона працювала терапевтом і всіх лікарів знала. Дитина була здоровою, і потім вони викликали поліцію. Денис склав фотопортрет того самого Колі і матері дитини, а малюка забрали в будинок малятки. Денис став приходити до нього практично кожного дня і навіть назвав хлопчика Єгоркою. «Наталю, я дуже хочу забрати цього хлопчика. Я відчуваю, що він мій син». «Денисе, ти що, з глузду з'їхав? А ти про мене подумав? Я ж в університеті ще вчуся. Мені що, тепер пелюшки міняти і навчання кинути?» Наталя влаштувала істерику. Але минуло кілька днів, і Денис знову прийшов до неї. «Наталя, мені в будинку малятки сказали, що з'явилася сім'я, яка хоче забрати Єгорку. Денисе, я тут теж подумала, а давай, а давай все ж таки візьмемо його. Я поки що академвідпустку візьму». І Денис того ж вечора зробив дівчині пропозицію. Вони розписалися і забрали Єгорку до себе у нову сім'ю. Через два роки Денис з Наталею поверталися знову в село. Єгорка був у бабусі все літо. І тут на дорозі вони побачили жінку в положенні. «А, так це ти, Денис?»
Ми знайомі? Здивувався Денис і Наталя на задньому сидінні. А ти забув мене? Це ж ти два роки тому у мене пологи приймав. Зараз бачиш, в якому я положенні знову. Мені гроші потрібні, а якщо не даси, то я повідомлю, що ти мою дитину викрав. Зараз же пішла геть із машини, а син твій тепер мій, офіційно. А якщо й в поліцію сунешся, вони тебе в першу чергу посадять. І більше Денис і Наталя цю жінку ніколи не бачили.